Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Міноборони Канади наразі вивчає можливість передачі Україні ракет повітря-земля CRV-7, які планували раніше утилізувати. Канадські збройні сили мають на озброєнні 83 303 таких ракети. Вони були розроблені у 1980-х роках і зняті з озброєння на початку нульових. 3 роки тому федеральний уряд підписав контракт на утилізацію цих ракет упродовж кількох років. Консерватори вимагають від ліберального уряду передати Україні десятки тисяч цих ракет. Лідер опозиції П'єр Полієв виступив із таким закликом у п'ятницю під час дебатів в Палаті громад щодо законопроєкту про відновлення канадо-української угоди про вільну торгівлю. І от він каже, замість того, щоб змушувати канадців платити мільйони доларів за виведення цієї зброї із експлуатації, зброя має бути передана Україні. В п'ятницю Міністерство національної оборони Канади визнало, що ракети розглядаються, як частина можливого майбутнього пакету військової допомоги. І, за словами представника оборонного відомства, проблема полягає лише у тому, що хоча Канада все ще має десятки тисяч ракет і їхніх двигунів, не всі вони мають боєголовки. Речник міністра оборони підтвердив, що уряд наразі розглядає можливість передачі таких ракет для України. Каже, перед тим, як відправити обладнання в Україну, ми тісно координуємо свої дії із Україною, щоб переконатися, що будь-яка допомога відповідатиме її військовим потребам. А також вивчаємо оперативну ефективність обладнання. Ми дотримуємося цього ж процесу щодо запасів ракет CRV-7, придбаних збройними силами кілька десятиліть тому. Зокрема, проводимо випробування, щоб переконатися, що це обладнання є ефективним і, що найголовніше, взагалі безпечним для транспортування в Україну перед будь-якою потенційною передачею. Загалом розроблена під час холодної війни і вироблена компанією Bristol Aerospace у Віннепезі, CRV-7 вважалася однією із найпотужніших ракет класу повітря-земля свого часу і все ще перебувала на озброєнні різних країн навіть під час війни в Афганістані. Будемо дуже сподіватися на отримання таких ракет. Прекрасно розуміємо, що навіть попри те, що Канада має 83 303 таких ракети, нехай не всі із них будуть з боєголовками, але Україна не в тому положенні, щоб відмовлятися від будь-якого озброєння, тим паче, якщо ми говоримо за такі ракети, які вважаються свого часу, принаймні вважалися одними із найкращих у своєму класі. Тому тримаємо кулаки, віримо в Канаду, віримо в канадійців і будемо дуже сподіватися, що зрештою ці ракети опиняться в Україні і працюватимуть проти російських окупантів. Ми до цієї години будемо говорити про те, якою ситуація є на українських фронтах. На зв'язку зі мною зараз Роман Костенко. Це народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітання вам і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте почнемо нашу розмову із того, що Наталія Гуменюк нещодавно заявила, що загальне угрупування російсько-окупаційних військ на лівому березі Дніпра в Херсонській і Запорізькій областях, воно оцінюється у понад 70 тисяч особового складу. І це Насправді величезна кількість. Зважаючи на те, що сили оборони зараз працюють над розширенням плацдарму, чи збільшуватимуть росіяни цю цифру і надалі? Чи, можливо, вони навпаки з інших ділянок фронту перетягують це на лівобережжя?
Ну, <clears throat> поки цієї цифри вистачає для росіян для того, щоб утримувати лівобережжя, тому що, ну, плацдарм, він, звісно, відтягує велику кількість військ, але вони за рахунок ну, тих сил, які є, вони його утримують. Але так виходить, що майже кожного дня росіяни несуть великі втрати. І від нас буде залежати, як будуть ці підрозділи поповнюватись, мається на увазі після наших втрат, наскільки ми їх будемо завдавати масово, і тоді вже буде ясно, чи противник буде нарощувати і далі. На даний момент, я думаю, росіяни, от зараз і пора року, вона вносить свої корективи ведення бойових дій, і саме місце плацдарму, вони розуміють, що зараз є ситуація, коли нам не дуже, ну, скажімо так, не дуже є великі можливості, щоб його розширити. Зараз основне завдання у Сил оборони – це втримувати цей плацдарм. Можливо, там деякі є розширення, але вони не оперативні, там навіть не стратегічні, навіть не оперативні. Тому наше завдання втримувати і вже чекати тепла для того, щоб можна було якось активніше рухатись там. Основне завдання зараз, наскільки я бачу, це втримання цього плацдарму.